Доброго дня, дівчата! Зараз покажу вам, яку посилку я отримала нещодавно. Вона невеличка цього разу, проте в неї є новинка. І ця новинка – гель для інтимної гігієни з екстрактом ромашки та алоє вера. pH 4,8. Саме той pH, який максимально наближений до нашого природнього. Підходить для щоденного використання, і активними компонентами гелю є натуральні екстракти ромашки, алоє вера, календули та вітаміни. Дівчат, дуже всім рекомендую. Також замовила клієнтка денний крем з SPF 50+. Вона і минулого року замовляла, їй сподобалось. Проте я хочу зауважити, що цей крем потрібно наносити на обличчя за 20-30 хвилин до виходу на вулицю, а також поверх звичайного денного крему, яким ви звикли користуватись в будь-яку пору року. Пілінг для обличчя з екстрактом женьшеню. Дівчата, мені він дуже подобається, він дуже лагідний до шкіри, немає ніяких абразивних часточок в ньому. Підходить навіть для сухої шкіри або шкіри з куперозом. Навіть такої, знаєте, тоненької шкіри він дуже лагідний. Не пошкодуєте, будь ласочка, замовляйте. В кінці я вам розповім про усі ціни. Боді Міст, дівчата, з ванількою. Це також наша новиночка, ну, не зовсім новиночка, але не так давно з'явилася. І це крем для рук та тіла з манго. Я подарувала своїй клієнтці. Вона написала відгук, що їй дуже подобається. Дуже він ніжний до шкіри, не липне. Ось я вирішила замовити клієнтці, яка замовила мені ось цю посилочку. Це для себе карандаш для губ. Ось такого він кольору. Бачите, зараз.
Зараз я покажу на руці. Так, ось, дівчата. Ось такого він кольору. І ще одне замовлення, новинка, вітаміни D3 та К2. Це для суглобів. Дуже класна новиночка наша. Вирішила замовити, бо сама мучаюсь з суглобами. Так, і ось хочу вам показати крем SPF 50+, 299 гривень. На усі продукти зі сторінки 70 та 71 знижка у квітні 20%. Так, дівчата, зараз покажу пілінг. Ось пілінг 239 гривень. Бачите? Так, новинка. Інтим гель 249 гривень. Так, бодіміст зараз. Так. Ага, карандаш, олівець для губ 169 гривень, будь-який. Залишилось бодіміст, манго та вітамінки. Так, бодімісти у нас ось тут. Так, бодіміст 239 гривень. Для ручок зараз подивимось. Дівчата, взагалі-то і у квітні в нас дуже багато новинок. Що я вам хочу сказати, що компанія Dr.Clinic випускає новинки щомісяця. Жодна з мережевих компаній, які зараз знаходяться на ринку України, не випускає на ринок стільки новинок. Жодна, повторюю. Так, вітаміни D3, К2, 699 гривень. 60 капсул, дівчата, зміцнює імунну систему, покращує роботу серцево-судинної системи та здорових артерій. А також сприяє транспортуванню та засвоєнню кальцію для здорових кісток та зубів. Тож, зауважте, для зубів також ця добавка дієтична дуже і дуже потрібна.
Так. Так, і ось, дівчата, манго. Ось. Дивіться, зараз також діє суперпропозиція. Один лосьйончик для рук та тіла 139 гривень. Якщо ви купуєте два, то буде коштувати кожен 119 гривень. Тобто економія 40 гривень. Дівчата кинули в сумочку і можна мити руки, можна що завгодно робити. Ви завжди знаєте, що ви зможете ручки свої зволожити, та вони у вас завжди будуть доглянуті. Ось, дівчата, бачите, у нас кокос, лаванда та квіти. Дівчата, будь ласка. Ой, боже, не квіти, а фрукти. Дівчата, будь ласка, замовляйте. Звертайтесь за замовленнями до мене в приватні повідомлення. А також, хто бажає у квітні отримувати 30 гривень на будь-яке замовлення, навіть від однієї одиниці, навіть мінімальне, і 30% знижки, то реєструйтесь за посиланням у шапці мого профілю на інстаграмі. В коментарях кину посилання на інстаграм. Дівчата, зауважте, що співпраця з Dr.Clinic – це дуже вигідно. І навіть якщо ви не будуєте свою команду, а просто хочете бути користувачем, то ви будете мати знижку постійно від 26 до 30%. Тож, дівчата, не зволікайте. У травні нас чекають знову новиночки. Будьте першими, хто ці новиночки спробує. Тихого, мирного усім дня. До побачення.